На варту нашої незалежності ще з перших днів війни стали кращі сини та доньки України. Серед них був і Дмитро Кучерявий, справжній герой, життя якого обірвалося сімнадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Кучерявий Дмитро Юрійович. Народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року пішов на військову службу за контрактом. Був механіком, радіотелефоністом радіостанції взводу зв'язку десантно-штурмового батальйону. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання захисту України.
Дмитро мав позивний «Кіндер», був жвавим молодим хлопчиною, який на службі демонстрував свою мужність, а у цивільному житті відданість власним переконанням і захопленням.
Завжди був на позитиві, за, як то кажуть, за любий кіпіш, ніколи не залишався осторонь. Як зараз пам'ятаю, в вісімнадцятому році його перший виїзд в Горішні Плавні на місцеве дербі був. Було весело, нас забрали всю піротехніку. Ми над тим потім дуже довго сміялися. Потім він його зацікавив хокейний клуб «Кременчук». Дуже багато виїздів і домашніх ігор ми з ним відвідали.
Андрій, друг та побратим полеглого воїна, зазначає: «Мене завжди дивувало, як в одній людині може поєднуватися стільки сміливості, хоробрості та доброти».
Цього літа ми зустрічалися на Річпорту, він приганяв свого запорожця. Це така неймовірна машина, яка дивувала всіх. Він вкладав туди не тільки там багато коштів, ну, всі свої знання, всі свої навики, вміння. Коли виїжджав на цій машині, то дивував всіх кременчужан позитивно. В цивільному житті це просто така людина, яка, не знаю, ну, уособлення всієї доброти, яка тільки може бути на фронті, це неймовірний справжній десантник, справжній штурмовик. Не боявся ніколи, він йшов на будь-яке завдання.
На якій би лінії бойового зіткнення ми не зустрічалися, головним для Кіндера було, аби в машині наповну грала пісня «Ти є відьма», пригадує кременчуцький волонтер Олександр Жуков.
Нас познайомила війна. У дві тисячі двадцять другому році ми почали відвозити допомогу. Автівки, мавіки, це все. І колись був випадок, ми гнали чергову колону на Донеччину, везли також йому допомогу, він нас обганяє, стає перший, ми по Донеччині їдемо і зупиняємося, і він каже, та що це, я перший їхав в колоні. Каже, Саня, виходить, їхав перший в колоні.
Бойовий товариш героя Ігор також розповідає: завжди, коли мені була необхідна допомога, Дмитро був поруч, приїжджав туди, куди не доїжджають броньовики.
Про Диму одно можно сказать, это он в нас навсегда, мы его любим. Это самый настоящий друг. Со мной он будет до последнего вздоха. Это герои. двадцать девять лет, из них пять отдал войне. Был во всех горячих точках. Не боялся, не прятался и всегда был первый. Его девиз – самый перший, поперед всіх.
Вічна пам'ять та незгасна слава Дмитру Кучерявому, воїну, який загинув у боротьбі за незалежну Україну. Вічна шана герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.